Відкриття нового відділення Сіті Комерс Банк – це черговий крок до реалізації довготермінової стратегії із розгалуженою мережею філій по всій Україні. Житомирське відділення не виняток. Тут надаватимуть повний спектр послуг як для фізичних, так і юридичних осіб. Зокрема, операції з відкриття і обслуговування поточних рахунків, ведення рахунків резидентів і нерезидентів, здійснення переказів та зарахування коштів.
Це, звичайно, традиційні послуги, які надають і всі банки. Це розрахунково-касове обслуговування в іноземній та національній валюті, це депозитні операції, це кредитування, виплата переказів по системам Western Union, MoneyGram, Золота Корона, Unistream. Є власна система переказів City Commerce Express.
Проте, окрім надання традиційних банківських послуг, Сіті Комерс Банк має ексклюзивні пропозиції.
По-перше, це повернення П Д В, сплаченого нашими громадянами, які перебували за кордоном і здійснювали купівлю товарів. Так називається система Tax Free. По-друге, дуже зручний режим роботи відділення. Відділення буде працювати, двері відділення відкриті шість днів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, з дев'яти до шостої вечора. В суботу відділення буде працювати з десятої ранку до третьої години дня. Незабаром у нас відкриється зона обслуговування для клієнтів двадцять чотири години. Що це означає? Це означає двадцять чотири години на добу і триста шістдесят п'ять днів у році клієнт зможе отримати послуги від нашого банку.
Клієнти, які користуються послугами банківських установ, вже оцінили переваги Сіті Комерс Банку.
По-перше, тарифи, які вони пропонують, тобто той продукт, з яким цей банк виходить на український ринок, він доволі таки цікавий для, в принципі, для будь-якого бізнесу, малого, середнього, великого. Це перше. Друге, ну, люди, які тут працюють, обстановка, лояльність, структура сама. Ну, на мене, для мене на сьогоднішній день це, скажімо так, визначальні показники.
Пріоритети діяльності банку направлені на розробку і впровадження комплексних продуктів для корпоративних та індивідуальних клієнтів. А доказом успішної позиції на економічному ринку України є результат. Фінансові показники Сіті Комерс Банку за минулий рік зросли в понад шість разів у порівнянні з аналогічним періодом позаминулого року.